Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Куботу ZL1 245 з останнього поступлення. Візуально трактор в хорошому стані, таких видимих дефектів немає. По колесам колеса протектор хороший, відсотків 10 тільки немає. Також задня гума в хорошому стані. Дана гума буде ходити ще не один рік. Гума сильного зносу немає, тому що пробіг в трактора незначний. Пробіг маємо 700 мотогодин. Дана модель має реверс біля керма. Також біля керма розміщена коробка переключення передач. Має 4 передачі і діапазони 4 повишених понижених. Тобто ми маємо 16 передач вперед, 16 передач назад. Є важіль управління глибиною навіски, також є електроніка, тобто можна переключати управління навіскою глибиною в електронному форматі. І також можна переключати або в електронному, або в механічному форматі кут нахилу фрези. Бачимо, що стоїть циліндр горизонту. Також дана модель має швидкий розворот. І дана модель має можливість включення і виключення переднього мосту. Також в даного трактора стоїть гідропідсилювач керма. Ми знаємо, що в моделях серії L1 не у всіх стоїть гідропідсилювач. По ґрунтофрезі, ґрунтофреза 1,40 м з ним прийшла в комплекті. Ґрунтофреза не в поганому стані. Ножі, бачимо, що знос десь відсотків 20-30, дивлячись який ніж, тобто ще не один сезон також попрацюють. Ну, дивлячись, звісно, яка площа. Також бачимо, що японський власник собі додав задній ліхтар. Як правило, в японських тракторів їх немає. В даній моделі японець собі додав. Зараз спробуємо завести. До речі, по валу відбору потужності. Маємо вал відбору потужності на 4 швидкості. Працює він дуже добре. Заводиться чітко. Так, поставимо нейтралку. Зверніть увагу, сапун.
Тобто по двигуну видно, що трактор реально мало працював. Технічно в дуже класному стані двигун, пропрацює ще не менше 10 років дана модель, якщо за нею дивитися, що попаде хороший власник. Коштує даний трактор 8300, але, як завжди, хорошому покупцю присутній торг. Якщо самовивіз, то знижку надаємо більшу. Ну, скажімо, трактор класний. Як візуально, так і технічно. Комусь попаде хороший тракторець. Заїжджайте до нас, компанія «Міні-Агро Вінниця». Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нових зустрічей!